Христос народився, мої хороші, щирі вітання та приємного перегляду з мальовничого Прикарпаття. Сьогодні ми знову у Надвірній будемо знімати ціни на різні, на різну продукцію. Скільки що, що коштує. Ось морква коштує тридцять гривень. О, тут є деякі ціни, сімдесят п'ять гривень коштує мандарина, сто двадцять гранат, вісімдесят п'ять апельсини, сто тридцять п'ять, хурма дев'яносто п'ять такі, а мандарин сто десять, кабачок дев'яносто грам печериці, сто сімдесят коштує перець такий, сто шістдесят, ось такий, сто тридцять огірочки і сто двадцять такі помідори. Морква така сорок гривень, бурячок тридцять, двадцять п'ять цибулі і капуста сорок гривень. Ось. Такий п'ятнадцять дрібонький бурячок, сто п'ятдесят такий перчик, сорок морква, така помідори сто десять, чері сто шістдесят, такі шістдесят, така капусточка, сто десять такий огірочок, сімдесят п'ять апельсини, сімдесят п'ять мандарин, вісімдесят мандарини, сімдесят п'ять лимони і дев'яносто апельсин. Помело дев'яносто, вісімдесят гранат, шістдесят п'ять на акції такі мандарини, тридцять яблука. Так само там по тридцять усі яблука. Ось тут різні є сорти і все по тридцять. Так, двадцять п'ять картопля домашня, вісімнадцять така цибуля, такий бурячок двадцять п'ять, тридцять е, така морква і така капуста двадцять п'ять. Ось така капуста. Пекінка п'ятдесят п'ять гривень така пекінка. Ціни так, виноград дев'яносто, сто грам мандарин, сто гривень мандарини, вісімдесят, сто сорок огірки і сто, сто помідори чері. О, тридцять п'ять ось такі яблука. З цього боку по тридцять п'ять дорожчі. Халва по сто тридцять, ікра у баночках. Е, що тут пише? Ікра сто п'ять лосось, лосось, ось така во, а сто п'ятдесят горбуша. Салака сорок п'ятдесят, іриска згущена вісімдесят п'ять, Ковбасний такий український двісті, гауда двісті п'ятдесят, такий сир. Масло шоколадне чотириста п'ятдесят, триста такий сир.
Та нічого. Ні, ні, непогано, я не можу сказати.
Масло двісті п'ятдесят, вершкове триста п'ятдесят, Житомир, Полтава двісті п'ятдесят, чотириста п'ятдесят, Житомирський екстра. Печінка куряча сто чотири, індич сто п'ятдесят, сало свинина. Ціни трохи такі вам поздоймаю. Підчеревина свина. Акція на гуляшний сто шістдесят один, дев'яносто дев'ять, чотири, сорок дев'ять. Ковбаски. А по скільки фасолі?
вісімдесят, сто.
вісімдесят і сто за кілограм. А чесник по кільки?
п'ятдесят кубка. Свій домашній.
п'ятдесят.
Мацати сто гривень.
А така е, фасоль сто, а така біла?
Оця сто.
То та теж.
Ціла сто тридцять.
А хрінь?
Хрінь.
От є якісь і більше.
Людка може бути на п'ятдесят гривень.
На п'ятдесят гривень три штучки, так, то то. Я. А сушка?
Грушка, де я їм бера, солодка п'ятдесят гривень, можете пробувати.
п'ятдесят гривень, добре. І, і мід такий от, ми все беремо у вас сто двадцять такий мід.
сто двадцять
Добре, добре.
і шістдесят.
А менше шістдесят, добре.
Половина.
Ну, ну. Так, сто гривень такий двістограмовий е, гриби. сто гривень тут, тридцять гривень така сушка. Варені сто гривень. Ось такі от тут є.
А на кухні у нас сьогодні е, картопля фрі. По-домашньому, е, зверху хрустка скоринка, е, всередині м'ягесенька дуже, е, з таким чудовим соусом. Е, відеорецепт є на каналі Бабусині Поради. Я дам посилання на цим, під цим відео е, покрок, на покроковий відеорецепт. Ось така. Ось така, дивіться, яка делікатна, гарна така виходить, і соус виходить дуже гарний, і, і все смачнесенько, просто і по-домашньому, і дуже гарна така картопелька. Так що готуйте. Ось такі виходять чудові, гарні, дивіться, які нагетси виходять. Дуже такі, ви можете більше, на більше їх розріжувати, можете їх ось такі во робити, як і я робила. Виходить, виходить дуже багато їх. Ось так во, і мало готується, бо то просто в духовку то, то поскладав швиденько, раз, два і все. Ще готується соус до, до нього. Такий ми приготували, е, готували такий соус. Я дала тут три ложки майонезу, можна сметани давати, дала два зубчики часнику і дала ложку просто томатної, такої, як я готувала пасти. Можна давати кетчуп, все перемішала і додала трошки кропу. От, і, і все до цього буде прекрасний соус. Ось, так що готуйте. А на кухні у нас сьогодні такі чудові, гарні е, і, і смачненькі такі крухкі колечка. Назива... ОЦТОВИКИ називаються. Не знаю, чого так називаються, бо тут дають оцет, але так називаються. У мене такий перепис. Детальний е, відеорецепт буде на каналі Бабусині Поради. Е, все, я там розказую, показую, все, як готувати. Так що готуйте. Посилання дам під цим, в описі під цим відео. Невеличко робимо розпаковку. Ось купила я, бо ми їздили, бо щось в місто потрібно було, та й е, таку невеличку зроблю розпаковку, що купувала. Купила я е, отаку ковбасу по двісті сорок п'ять, суха напівкопчена Іванковецькі. Е, по двісті сорок п'ять на, е, на сто сорок п'ять гривень, п'ятдесят три копійки, п'ятсот дев'яносто чотири грами. Ще купила кусок Дрогобицької так само. Ковбаси така, отака Дрогобицька. Дрогобицька йде по триста тридцять, триста чотири грами на сто гривень тридцять дві копійки. Е, так, тепер я купила ще зефір білорожевий отакий по сто п'ятдесят дві гривні, двісті дев'яносто шість грам на сорок чотири дев'яносто дев'ять, коротше п'ятдесят. Такий мармелад я взяла. Ну, по сто, також сто п'ятдесят три гривні.
нуль, сто п'ятдесят шість грам, двадцять три вісімдесят сім. Взяла я ромашки, тако, таких цукерків, триста п'ять, по триста п'ять, сто дев'яносто чотири грами, п'ятдесят дев'ять сімнадцять. І топленого молока взяла печива, так, по дев'яносто шість гривень, триста грам, двадцять дев'ять тридцять вісім. Ось така. І купила ще один хліб, двадцять дев'ять гривень. Бо я люблю такий хліб, оцей чор-, чорний отакий хліб, дарницький. Я його люблю. І ось така була невеличка упаку-, розпаковка. Дякую, що дивились наше відео, що були з нами. Діліться з друзями нашим відео. Будьте здорові, миру всім і нашій Україні. До зустрічі!